Волинь у скорботі. 22 жовтня Ківерцівська громада попрощалась зі своїм героєм Ігорем Думкою. Як повідомили на Фейсбук-сторінці громади, щирий, відданий захисник не тікав від війни, а навпаки, мужньо та віддано боронив нашу свободу. І ціна миру, на жаль, дуже висока. 48-річний солдат Ігор Думка загинув 16 жовтня 2023 року від поранень, отриманих під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Вже 22 жовтня відбулася заупокійна панахида за загиблим героєм та громадське прощання. В останню дорогу проводили загиблого зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати, з квітами та на колінах. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.